Якщо ваша дитина здається упертою, наполягає на тому, щоб робити все, як забажає, це може дратувати. Проте це нормальна складова процесу дорослішання і допомагає дитині дізнатися, що батьки її люблять. Коли діти відчувають небезпеку, вони намагаються командувати батьками більш ніж звичайно. Це їхній метод боротися зі страхами. Вони ніби говорять, все навколо так жахливо, що мені треба хоч щось контролювати. Пам'ятайте, що в стресових ситуаціях психіка дитини може тимчасово регресувати, і навіть дорослі діти можуть поводитися як маленькі. Поради дорослим. Допомагайте дитині контролювати дрібниці. Дайте їй можливість обирати, що надягати або з'їсти, у які ігри бавитись, які книжки читати. Якщо дитина контролює своє життя, вона почувається краще. Урівноважувати можливості контролю і вибору можна за допомогою режиму дня. Було б добре доручити дитині дбати про домашню тварину чи рослину. Маленьким дітям можна дати піклуватися про ляльку чи іграшку.